Зоя завжди вважала себе доброю господинею і турботливою жінкою, але мала одну слабкість, надто вже любила гроші. Для неї вони були не просто засобом до існування, а майже символом щастя і успіху. Саме через це Іван, її чоловік, на початку їхнього подружнього життя почав їхати на заробітки за кордон, бо так захотіла Зоя. Нам потрібен просторий будинок, мріяла вона, розмахуючи руками, ніби вже малювала в уяві план майбутніх кімнат. А як ми зробимо ремонт, то щоб усі сусіди заздрили. Меблі тільки найкращі, з дерева, і машина, хоча ні, краще дві, одна для тебе, друга для мене, щоб я не залежала від твоїх поїздок. Іван слухав і мовчав. Він умів рахувати гроші в голові швидше, ніж вона вимовляла ті всі свої мрії. І щоразу у нього виходили страшні підсумки. Скільки років треба йому буде провести на чужині, щоб виконати все, чого хоче Зоя. Але, дивлячись на свою дружину, гарно, завжди доглянуту, з блиском в очах, він боявся її розчарувати. Любив він її донестями, тому мовчки погоджувався на всі ті плани. Роки минають швидко, коли ти працюєш день і ніч. Іван горував на будівництвах, на заводах, на полях, аби тільки встигати висилати додому гроші. Йому здавалося, що втома – це дрібниця, головне, щоб Зоя була задоволена, бо щаслива дружина – спокій у сім'ї. Та одна її звичка почала його підточувати зсередини. Зоя дуже любила прибіднятися. Де б не була, чи серед родичів, чи серед подруг, завжди починала говорити про те, яка вона бідна і нещасна. Та яке там життя, зітхала вона, ми ледь кінці з кінцями зводимо, усе на плечах Івана, а що там заробиш у тій чужині? Іванові було боляче слухати ті слова, адже він добре знав, що їхня родина зовсім не бідує. Вони мали гарний дім у хаті, не бракувало їжі, діти були одягнені, нагодовані, навіть на відпочинок кілька разів виїжджали. Але Зої цього здавалося мало. «Зоя, ну перестань», – тихо просив він після таких вистав. «Люди і так знають, що я працюю як віл. Навіщо принижувати мене перед усіма?» «Ти нічого не розумієш», – відмахнулася вона. «Якщо почнуть думати, що ми заможні, то будуть заздрити, а так пожаліють». Це була її логіка. Краще прикидатися бідною, ніж показати, що живеш добре. Іван терпів довго, він не хотів сваритися, бо бачив, що у дружини лише її примхи, але й матір своїх дітей. Його донька та син виросли майже без нього, він увесь час був у від'їздах. Але для нього не було начебто виправдано, він робив це заради них, заради Зої. Та одного вечора терпіння увірвалося. Вони запросили гостей, кілька родичів і сусідів. Атмосфера була приємна, поки Зоя не почала свою улюблену пісню. «Та ми ж бідні», – зітхала вона, наливаючи чай. «Мені навіть нову сукню нема за що купити, а ремонт у хаті такий старий, що соромно людей кликати». Гості здивовано переглядалися, бо бачили все на власні очі. Новенький паркет, дорогі шпалери, кухня з технікою. Іванові стало соромно і прикро. «Досить, Зоя», – раптом сказав він, і в його голосі відчувалася сталь. «Не обманюй людей, ми живемо добре, і ти це знаєш». За столом запанувала тиша.
Усі звикли, що Іван мовчазний і ніколи не перечить дружині, але цього разу він не зупинився. Будинок нам обійшовся у шістдесят тисяч доларів, ремонт ще сорок, меблі тридцять, подвір'я двадцять п'ять, авто з салону тридцять. І я вже не кажу про твої шуби і золоті прикраси, то які ми бідні. Він пішов до шафи і виніс старий зошит. Усі здивувалися, навіщо той зошит, а Іван пояснив, там його записи, кожна копійка, яку він заробив і витратив за роки важкої праці. Гості були вражені не лише сумами, а й тим, як докладно чоловік усе занотовував. Зоя ж сиділа з червоним обличчям. Вона ніколи не підозрювала, що чоловік так ретельно фіксує всі їхні витрати. Їй стало прикро і соромно. Він не лише перекрив її слова при людях, а ще й виставив їхнє справжнє життя на показ. А тепер всі будуть заздрити. А цього вона боялася найбільше. Коли гості розійшлися, вдома здійнялась буря. «Ти що собі дозволив?» – кинула Зоя. «Усе людям розповів. Навіщо? Хочеш, щоб язиками точили і заздрили?» Я просто сказав правду, спокійно відповів Іван. Мені набридло слухати, що ми злидарі. Я роками гарую, а ти робиш з мене невдаху. Я не збираюся жити з людиною, яка принижує мене перед усіма, кинула вона. Ми розлучаємося. Іван глибоко зітхнув. Йому було боляче, але водночас він відчував полегшення. Бо скільки можна було терпіти її безкінечне ниття? Якщо хочеш, розлучайся, спокійно сказав. Я своє слово сказав. Він не вважав, що вчинив неправильно, бо ж хіба справедливо роками працювати, віддавати всі сили родині, а у відповідь тільки чути скарги і вигадки про бідність. Він не просив подяки, не, тр... не потребував похвали. Він хотів лише одного, щоб його не виставляли на посміховище перед людьми. І того вечора Іван зрозумів. Іноді правда може коштувати шлюбу, але краще чесність і спокій, ніж постійні приниження і неправда. А яка ваша думка?